Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Чи всі сплять? Перед сном Оленка просить, щоб матуся мила їй негайно отакеньке яблуко купила. Пізно, доню, ніч на дворі, відповіла мати. Усі яблука давно вже полягали спати. Вибачай мені, матусю, голову морочу, то маленькі полягали, я ж велике хочу. Діти, сьогодні ми з вами спробуємо намалювати велике червоне яблуко. Давайте розглянемо його. На яку геометричну форму схоже наше яблуко? На кулю. Угорі є маленька ямочка та такий хвостик. Візьмемо простий олівчик і нанесемо силует яблучка. Ось така. Півкулі справа і півкулі зліва. Тут така виямка і хвостик. Тепер будемо розмальовувати. Нанесемо основний червоний колір. Не виходячи за силует, наносимо справа та зліва такі мазочки. Тепер зафарбовуємо все яблучко. Якщо десь залишились прогалинки, ми потім нанесемо інший відтінок. Беремо коричневу фарбу і, будь ласочка, зробимо такий хвостик. А тепер нанесемо відтінок жовтувастого. Ось таке чудове яблучко ренет у нас вийшло. До побачення, діти! До нових зустрічей!